Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, куди піде ціна біткоїна, чи може вона піде ще вище, чи вона проб'є ще вниз, чому оцей був ріст загалом, розберемо деякі новини, але перед тим як ми почнемо, як завжди, не забуваємо вліпити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь комент. А ми, як завжди, погнали до відео. Так, що ж у нас за ці дні сталося, за ці вихідні? У нас був просто шикарний, ідеальний ріст до 31 тисячі доларів. Був у нас, як ми знаємо, початок росту. Це у нас було про те, що одобрили ETF на спотовий біткоін ETF. У нас був ось такий памп, фейк у нас вийшов, і ось був ось такий памп. Далі всі було дуже сильний відкат, і після чого у нас була проторговка. Більшість людей думала, що ми підемо вниз. Но, як ми бачимо, тут зібралась досить велика ліквідність. Я думав, в попередньому відео я говорив, що ми ось тут десь ми були. Я думав, що ми все ж таки підемо, зберемо ось цю ліквідність 30 тисяч доларів, і після чого ми підемо від неї вниз. Я, так як я говорив, що я відкрию, напевно, тут шортову позицію, так я і зробив, я відкрив тут свій шорт. Но зараз ми підійшли практично у притул і мене ледь не вибило по стопу, но позиція ще відкрита, я ще сижу в шорті, можливо, ще хтось теж сидить зі мною в шорті, тому не переживаємо, сидимо, наблюдаємо, що у нас буде далі. Куди ж може вона зараз ціна піти? В принципі, я думаю, що це вже був фінальний, так скажемо, акорд, що ми вже фінальний такий ріст. Ось, можна подивитись, був ось такий памп сильний, об'єми дуже великі були, прям дуже великі об'єми. Далі був вже трішки менший ріст, у нас об'єми вже зменшились, і те саме зараз був останній ось такий імпульс. Це аля буде як по волни Болінджера. Можна малювати багато, але як волни Болінджера, так один. Корекція. Два, корекція. Це у нас друга лінія. Так, наступна третя росту. Корекційна. Ну і вниз. І зараз три волни росту, падіння, я думаю, що буде. Це буде ось так. Раз. Відскок.
І вниз. І подальше падіння, я як зараз, як я говорив, я чекаю, що це вже буде останній такий акорд. Давайте це стремо, щоб воно нам не заважало. Аля, можна так малювати. Но я думаю, що у нас об'єми вже зменшились. Як ви бачите, об'єми дуже сильно зменшуються, і ціна біткоїна не так стрімко вже росте. Я думаю, що ми забрали ось цю ліквідність основну. Ось оцю цю ліквідність ми зібрали. Я і говорив, що я чекаю збору ось цієї ліквідності, але я думав, що ми 30 тисяч доларів, може 30 тисяч, ну, 30 тисяч 400, грубо кажучи. Ось оцю ліквідність, я думав, ми зберемо. Но я не думаю, що ми дійдемо до 31 тисячі доларів, но я наголошував на тому, що ми можемо на стопах шортистів ми можемо полетіти трішки повище. Тому нічого страшного, ми дійшли до даної відмітки, класно зібрали цю всю ліквідність і після чого стопи повибривали, і тепер можемо спокійно собі потихеньку укатуватись понижче. Спочатку це 28 600, якщо я думаю, що він не вистоїть, аля ми трошки поторгуємося і ближче до нового року, якраз ще не так багато часу лишилося, ми потихеньку будемо уповзати, уповзати, це щось буде наподобі ось такого. Це буде відскок, аля показати всім, що можливо ще буде ріст. Тут зайдуть ще в лонг, дуже сильно позаходять тут в лонги, після чого швидким падінням ще от сюди вернутись за підтвердженням, аля закольнути, закріпитись вище рівня, показати всім, що реально ми можемо, все, ну, буде зараз ріст. І швидким падінням вниз за даний рівень, закріплення. Тут повибривати багато стопів, дуже багато стопів тут зберуть, я думаю. І після чого вже подальше падіння вниз, таке локальне, потихеньку, там проторговка, проторговка, десь на рівні постоїмо, я думаю, ще тут на рівні ми постоїмо. Після чого буде падіння знову вниз. І десь ось тут, в районі від 22, я думаю, що навіть 20 тисяч доларів, на жаль, нам можливо і не дадуть по біткоїну, но всяке може бути, всяке може бути. Я думаю, що все ж таки десь тепер вже я так побачив такий сильний ріст. Я думаю, що там від 21 до 23 тисяч доларів, можливо, ось даний рівень 22 600, ось тут вже буде той момент розвороту. Десь ось тут ми проторгуємося з таким заколом, і ось тут вже будемо торгуватися. Об'єми будуть, як завжди, нульові. Людям просто буде страшно, настільки скучно сидіти на цьому ринку, що вони взагалі хтось продасть і просто вийде з біткоїну. І цього якраз і кити, великі дядьки добиваються для того, щоб вас забрати ваші біткоїни перед подальшим ростом догори. Но я думаю, що якщо, <laughs> скажімо, Попереджений, значить вооружен. Тому ніколи не думайте, що в мінус, взагалі ніколи не продавайте собі нічого. Тримайте свої біткоїни, особливо біткоїни. Хто купив альткоін, я також по альткоїнах деяких в просадці, ну нічого страшного, я чекаю не зараз продавати, я чекаю на досить серйозний бичий забіг цього року. Ой, не цього року, цього булрану. Також по новинах, Соланка у нас зросла на 37%. Монетка, яку вже хоронять, я не знаю скільки часу. Просто кажуть, що це просто все, типу вона пропала, ніхто в неї не вірить. Но Соланка, як виявляється, у нас побила по TVL знову нові максимуми. Це, так скажемо, TVL, щоб ви розуміли, це заблоковані монетки в смарт-контрактах в мережі Solana. У нас експерти Coinbase відзначили приплив капіталу у фонди на базі цього токена за минулий тиждень з 16 по 22 жовтня 2023 року. Він склав 15,5 мільйонів доларів. Тобто з деяких монеток забирають ліквідність взагалі, в деякі монети, а в Соланку залили 15,5 мільйонів доларів. Ну, це менше, звісно, як в біткоїна 55 мільйонів, але все рівно це дуже сильний показник. Вона вроді друга або третя йде по накопиченню грошей, куди закидають, так скажемо, великі фонди свої гроші. Тобто це досить непогана, так скажемо, перспектива для даної монетки. Багато хто говорив, що FTX там почне продавати свої монетки і все, і там буде вона коштувати просто 0 копійок, 0 центів, взагалі нічого не буде коштувати. Но, як ми бачимо, Соланка досить себе сильно показала. Я говорив, що я чекаю вище 30 доларів по Соланці. Я хотів, щоб вона пробила, так скажемо. Ось даний рівень, ми закріпилися вище нього. Я говорив, що подальше буде ріст догори. Бачимо, закріпилися вище, і зараз можна говорити навіть про 33 долара, але я думаю, що це вже фінальний, можливо, акорд був. Хіба дадуть ще зараз, коли буде домінація біткоїна падати, можливо, дадуть ще їй дойти якраз до даного рівня. Ну, я думаю, що це вже все, фінальний, так скажемо, такий акорд. Що по альткоїнах, що по бітку. Я думаю, що це вже останній був такий імпульс, останні виноси усіх шортів, та скажемо, щоб коли ми будемо падати, щоб ми не мали лишніх пасажирів в В даному поїзді. Багато блогерів говорять, що наоборот все, що це був памп, вже заходимо в лонги, зараз все помінялося, все міняється, вже не так зрозуміло. А для того це і зробили, щоб не було вам зрозуміло. Зрозуміло вам буде, коли вже ціна біткоїна вже впаде, і тут вже буде зрозуміло, тут вже може бути і памп догори, і знову падіння вниз, знову забрати вашу ліквідність, тут буде страшно, тому не знаю, можливо, і мене можуть побрити, це нічого страшного, соблюдаю риск-менеджмент, нічого страшного, я все рівно зайду, я чекаю на падіння до нового року. Но будемо дивитися, чи ціна біткоїна може піти і до 35 тисяч доларів. Звичайно, що може. Спокійно, якщо зараз зайдуть величезні фонди і залиють сюди дофіга ліквідності, просто кучу ліквідності залиють, продавця всього з'їдять, він може і до 40 тисяч доларів вистрілити. Тобто, ну, але це не буде здоровий ріст. Просто отакою палкою, одною палкою догори, це не буде здоровий ріст. Просто це буде, ну, якась, ну, непонятна штука. Це буде те саме, що отут було, памп догори і збір ліквідності зразу вниз. Все, впали вниз. Просто одна тінь буде, одна палка, це не годиться. Тому я думаю, що по біткоїну у нас уже останній акорд був, так скажемо, зіграний. Ми потихеньку будемо уже спускатись вниз. Кажу, що можливо буде ось такий ще відскок догори для того, щоб показати лонгістам, що ті, які набирають зараз тут лонги, показати, що ми, можливо, знову будемо йти догори, можливо, з величким заколом ось даного рівня. І тут понабирають, подокидають більше маржі в свою позицію, побачать, що вона відкатилась і свою точку входу можна ще, так скажемо, нижче спустити і більше можна заробити. Тут люди, блогери і люди будуть говорити для того, що ціна біткоїна це була корекція здорова, і ми знову підемо до гори. Тут якраз буде фінальний акорд, і, так скажемо, і ми отут вже почнемо брити, брити з великим сквізом. Я думаю, що буде дуже великий сквіз за ось дане рівні, для того, щоб зібрати тут ліквідність, налякати всіх, походити тут десь ось на даному рівні, подумали, аби всі подумали, що можливо ще буде якийсь памп, або тут буде вже останній такий, скажімо, ріст. Я думаю, що буде ще один такий сквіз. Новини якісь, так скажемо, підтягнуть під таке падіння. Я думаю, що великий ігрок якийсь, можливо, і потрішки розгружається. Трішки розгружається, для того загнали ціну догори, і тому зараз будуть брити дуже сильно.
Тому ось такі мої думки по біткоїну. Кому було цікаве це відео, як завжди, не забуваємо вліпити йому лайкос, написати якийсь комент і, як завжди, підписатись на цей канал. І ще також підпишіться на телеграм-канал. Там виходять самі актуальні новини кожного дня 24/7 там виходять новини. Я завжди кидаю сюди самі найсвіжіші новини і мої точки входу. Друзі, підпишіться. Все, всім профіту, всім па-па.